Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі хлопчик мізинчик.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарненька бджілка. Приліпимо її на цю квітку. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Привіт, Мері. Привіт, Дагі. Що трапилось? Порвалося моє улюблене намисто, а намистинки покотилися в різні боки. Здається, я знайшла усі, окрім однієї. Вона дуже маленька, я не можу її помітити. Може, якщо б ми були дуже маленькими, такими як мурашки, то нам би вдалося знайти намистинку. Подивимось у мій альбом, я впевнений, що там знайдемо підказку. Мені треба переодягнутись кимось дуже-дуже маленьким. Хлопчиком-мізинчиком. Дагі, ти зменшився, ти такий маленький. Так, я такий маленький, як хлопчик-мізинчик. А я Тім, песик-мізинчик. А навіщо ви стали такими маленькими? Щоб знайти твою намистинку. До зустрічі, Мері. Розпочнімо наші пошуки тут. Буде важко її знайти. Я знаю, нам допоможе маленька комашка. Може, вона є у моєму альбомі. Друзі, допоможете нам знайти комашку?
Так!
Одна із цих трьох тварин – комаха. Білка – комаха?
Ні!
А риба?
Ні!
А муха – це комаха?
Так!
Святі небеса, який манюсінький хлопчик, а який манюсінький песик.
Вітаємо, Мухо. Ми стали маленькими, щоб знайти намистинку, яку загубила наша подруга.
Намистинку? Я допоможу вам її знайти. Я піднімуся у повітря і скажу вам, чи бачу її. А, ось вона. Здається, я знайшла те, що вам потрібно. Мурашки бавляться якоюсь намистинкою.
Ура! Готовий! Тримай! Тепер моя черга. От лихо, вона покотилася вниз, ми її загубили. Вітаю, друзі, мурашки. Ви не бачили маленьку намистинку? Бачила, але ми надто сильно її копнули, і вона покотилася з пагорба донизу. О, ні, і дощ починається. Швидко ховайтеся. Облиш, навіщо тікати? Це ж просто дощ. Ой-ой! Нам треба сховатися, Тіме. Ці краплі надто великі для нас. Ми знайдемо якийсь прихисток у моєму альбомі. Мухомор. Ми заховаємося під мухомором, доки не припиниться дощ.
Невдовзі небо прояснилося і знову засвітило сонце.
Поглянь на це, Тіме. Велетенська павутина загородила нам дорогу.
О, які ви маленькі.
Вітаю вас. Я Дагі, а це Тім. Ми шукаємо намистинку. Вона у вас?
Ні, усе, що в мене є, це мої два яйця. Вони у павутині.
Чудово. Агов, друзі, порахуйте, скільки яєць є в павутині. Погляньте.
Один, два, три.
Молодці, мудрагелики.
Три? Цікаво, я ж відклала тільки два яйця.
Мамо. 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 Мамо.
Мої діточки, які вони милі.
Мамо. Мамо. Це означає, що ми знайшли намистинку.
Намисто Мері стало наче новеньке.
Дякую, Дагі, дякую, Тіме. Тепер я знову можу носити своє намисто. Ми раді, що змогли допомогти. Нумо танцювати разом. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра.
Дагі,
Так, матусю.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками? Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що коли ти дуже маленький, усе довкола виглядає велетенським. Навіть краплі дощу здаються гігантськими, а мурашки.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути дуже високим.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай.